Далі ми поговоримо про вплив магнітних бурь на людину. На сонці зафіксовані множинні спалахи. Через них сьогодні, двадцять сьомого грудня, на Землі очікується магнітна буря. Про це повідомляє сайт відстеження космічної погоди Spaceweather. З нами на зв'язку Михайло Орлюк, доктор геологічних наук, професор, завідувач відділу геомагнетизму Інституту геофізики імені Субботіна Національної академії наук України. Пане Михайло, вітаємо вас.
Доброго дня.
Вітаю також вас і шановних телеглядачів.
Раді, що ви долучились до нашого ефіру. Пане Михайло, насамперед роз'ясніть нам, що ж таке магнітна буря?
Ну, якщо так доступно пояснити, то ми знаємо, що є Сонце, яке є таким генератором нашого життя в енергетичному відношенні, є Земля. Земля має магнітне поле внутрішнє, яке це така невидима магнітна оболонка, яка простягається десь до сорока тисяч кілометрів над поверхнею Землі, і так виконує захисну функцію, захищаючи нас від певного виду космічного випромінювання. Ну, всі ми знаємо, що Сонце буває активним, коли, е, крім такої постійної е, енергії, яка надходить від нього, відбувається більша її кількість, викидається із Сонця. І за рахунок цього е, на магнітна оболонка планети реагує і відбувається збурення магнітного поля Землі. Ну, на Сонці проходять активні процеси. Ми наразі ми знаходимося на е, фазі зростання двадцять п'ятого циклу сонячної активності, і в цей час воно має підвищену активність. Ну, активність проявляється в тому, що збільшується кількість спалахів на Сонці і викидається з так званої е, е, корони Сонця, викидається речовина у вигляді електронів, протонів і альфа-частинок. І оця речовина, Сонце від нас знаходиться на відстані сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, вона летить з дуже високою швидкістю від трьохсот до тисячі двохсот кілометрів на секунду, летить до Землі. І таким чином за десь півтори до трьох діб, залежно від швидкості речовини, яка викидається, вона долітає до орбіти Землі, наштовхується на магнітне поле Землі і викликає е, такі сильні коливання і збурність магнітосфери Землі. І ці речі проявляються у вигляді магнітних бур або магнітних збурень, які ми знаємо з преси, дуже сильно цікавлять людей, оскільки з цим пов'язуються певні такі, ну, процеси, які можуть призводити як в психологічному аспекті, так і в чисто фізичному, на чисто фізичному рівні до е, зміни стану почуття людей чи таке інше. Ну, в принципі, можна сказати, що Супутно оці магнітні бурі, вони е, мають певну бальність таку, бали від одного до дев'яти балів. Є поміркована магнітна буря, це, так мовити, збурення магнітного поля на певну величину е, нанотесли, це така одиниця виміру магнітного поля, і вона змінюється.
Пане Михайло, я вас трошки перепиню. Такі терміни вживаєте не дуже доступні для нашого розуміння, я думаю, для частини наших глядачів. Ви згадали про те, що ці бурі мають бали. Ось, власне, ця буря магнітна, яка очікується сьогодні, скільки балів вона має, якщо можна це з'ясувати, і наскільки...
Ну, я вам так скажу, що очікується десь, це поміркована магнітна буря десь до чотирьох балів, і то її може не бути.
Угу.
Тому що е, спалахи на сонці повинні відбутися в тому місці, це як даршин, знаєте, коли кидаєте даршин, то він може попасти, а може не попасти. І не всякий спалах на сонці, речовина від цього спалаху попадає е, на землю, на орбіту Землі. Вона може летіти в інший бік. І коли є е, е, якась е, спалах і викид речовини на сонці, це не обов'язково, що на Землі буде магнітна буря. Тому що часто за рахунок цього відбуваються помилки. Ну, а на рахунок бальності бурі, це як так землетруси також визначаються певними балами. Якщо там є збурення певне, от я ж кажу в цифрах, це якщо до сорока нанотеслів, це одиниця виміру магнітного поля Землі. От на території Києва, де ми проживаємо, тут напруженість поля Землі десь так п'ятдесят тисяч нанотеслів. І ці збурення, які відбуваються е, за рахунок е, сонячних процесів взаємодії з магнітосферою, вони е, дуже маленькі по відношенню до того фону, е, на якому ми проживаємо в магнітному відношенні. Але бурі е, є різна, так мовити, величина, починаючи від там сорока нанотеслів, це поміркована буря, потім е, мала буря, точніше, десь вісімдесят нанотеслів – це поміркована буря, сто е, нанотеслів і сто п'ятдесят нанотеслів – це сильна буря, і більше двохсот-трьохсот нанотеслів – це дуже сильна магнітна буря. Коли йдуть сильні і надзвичайно сильні магнітні бурі, вони визивають е, зміну, е, так сказати, цей збурність магнітного поля може зумовити те, що відмовить зв'язок, може зумовити те, що е, наводяться струми в різних приладах і таке інше. І, ну, звичайно, вони можуть впливати і на людину в певному діапазоні частот. Я так сказав, що
Пане Михайло, а як часто відбуваються ось ці подібні магнітні бурі різної шкали?
магнітні бурі сильні відбуваються дуже рідко, ті, які можуть призвести до впливу на біоту і на людину зокрема.
Угу.
Це цього року було кілька таких магнітних бур сильних, це було в квітні місяці, в жовтні була сильна магнітна буря. Це магнітні бурі, які призвели навіть до того, що на території України було видно полярне сяйво.
Угу.
Тому що магніт, з магнітними бурями зв'язані полярні сяйва, які зазвичай відбуваються в північних частинах нашої планети, оскільки оці заряджені частинки, як я вже сказав, вони летять до Землі, вони наштовхуються на магнітне поле Землі і починають летіти до полюсів. А там вони висипаються в атмосферу Землі, приводять до збудження атомів кисню і азоту в основному, і виникають такі прекрасні явища, як полярне сяйво, ну, з яким також містичні речі всякі пов'язані. І коли дуже сильна магнітна буря, то ці частинки починають висипатися в атмосферу Землі, в магнітосферу, на більш низьких широтах. Не тільки високих, а й на більш низьких широтах. І таким чином ми в жовтні була магнітна буря, і практично в квітні місяці, яку бачили в Києві, деякі люди бачили цю магнітну бурю.
Пане Михайло, ми вам дякуємо за цю інформацію. Дякую за те, що знайшли час долучитись до нашого ефіру. Це був Михайло Орлюк, доктор геологічних наук. Ми говорили про те, що таке магнітні бурі. Ну і далі продовжуємо говорити про їхній вплив на організм людини. Долучаємо до нашого ефіру Ігоря Заставного, сімейного лікаря, кандидата медичних наук. Пане Ігорю, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Ігоре, попередній наш спікер розповідав, що таке магнітні бурі, як вони впливають, ці, ця сонячна активність, як впливає на збурення магнітного поля Землі. Чи має це вплив взагалі на організм людини? Чи можна про це говорити?
Ви знаєте, ви далеко не перші, хто дуже багато пацієнтів е, про це запитує, і я свого часу цікавився, власне, цим питанням. Е, я вам мушу сказати, що я не знайшов наукових даних стосовно впливу е, будь-яких магнітних бурь чи то метеорологічних явищ на здоров'я людини. Є єдині науковці, напевно, в цілому світі, якщо я не помиляюсь, які ем, підозрюють про це і досліджують це, це ворожі до нас науковці, ви розумієте, з якої країни. Відповідно, ми не можемо опиратися на ці дані, бо наука в них дуже така, м'яко кажучи, специфічна і недостовірна. Тому не, немає таких чітких, чітких даних стосовно впливу будь-яких магнітних бурь чи метеорологічних явищ на здоров'я людей. Хоча багато людей приходять з таким запитом.
Мене особисто ваша відповідь дуже потішила, бо, бо я вже почав сумніватися у своїх переконаннях. Пане Ігоре, то можемо повністю цей міф зруйнувати? Сонячна активність на людський організм жодного впливу не має, принаймні в доказовій медицині, правильно?
Чи принаймні поки що про це жодної інформації немає?
Поки що про це жодної інформації немає, але якщо вам буде цікаво, я вам можу розказати, чим, ем, як люди оправдовують інші стани магнітними бурями, чи то бездіяльність, чи то знижену свою активність, якщо вам буде цікаво.
Оце цікаво. І, до речі, от про цей феномен, коли, наприклад, на роботі в кабінеті усіх раптово заболіла одночасно голова, і всі це пов'язують з якоюсь метеозалежністю, теж, можливо, проясніть, яким чином це можна пояснити.
Ми часто, я вам мушу сказати, ем, брак деяких речей, які би ми всі з вами мали робити, ми їх перекладаємо на щось інше. Часто ви знаєте, що люди вживають там медикаменти без доведеної ефективності, бо вони ніби їм до, допомагають, скажімо так. Так? Так само люди часто кажуть, що ем, ну, мені погано, тому що магнітні бурі. Я нікого зовсім не звинувачую, прошу зразу зауважити. Але є таке поняття, від недотримання якого вам дійсно може бути погано, і ви можете часто списувати це, власне, на магнітні бурі чи на зміну тиску навколишнього середовища і так далі. Це поняття здорової поведінки. Воно включає в себе тарілку здорового харчування, тобто дотримання тарілки здорового харчування чи так званої гарвардської тарілки. Друге – це психосоціальні втручання для покращення нашого психічного здоров'я. Це прогулянки по сорок хвилин мінімум тричі на тиждень, спілкування з рідними людьми, спілкування з людьми, які приносять нам задоволення, волонтерство сюди, сюди теж відноситься, мушу зауважити, те, що ми з вами дуже активно робимо, і це дуже добре, це впливає на наше загальне фізичне і психічне здоров'я. Далі графік дня, так звана гігієна сну. Часто люди не дотримуються цього даремно дуже, замість цього вживають неефективні медикаменти чи списують е, свій стан на, на магнітні бурі. Якщо ми будемо всі дотримуватися, власне, цих правил тарілки здорового харчування, прогулянок, спілкування з людьми, які приносять задоволення, е, то ви будете значно менше відчувати вплив, так званий, е, цих магнітних бурь. Так само я часто бачу по пацієнтах, як людина, наприклад, з гіпертонічною хворобою, тобто з підвищеним тиском, прочитала, що от зараз є якісь спалахи на сонці, умовно кажучи. Вона приходить і каже: пане Ігор, спалахи на сонці. Відповідно, у мене піднімається тиск. Я кажу, чи ви приймали медикаменти і чи дотримувалися дієти, яка є рекомендована в цьому випадку? Ну ні, медикаментів я, значить, не приймав чи не приймала, дієти, ну зараз свята, відповідно, я її не дуже дотримуюсь. Відповідно, вплив магнітних бурь. Іншими словами, треба дотримуватися здорової поведінки. Тоді цей вплив, якщо він гіпотетично, можливо, колись людство його дослідить і він є, він буде мінімальним.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Ігоре, дякуємо за це пояснення. Це був сімейний лікар, кандидат медичних наук Ігор Заставний.